Ну і детальніше зараз ми поспілкуємось із Володимиром Ковалем, це начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Державної фіскальної служби у Львівській області. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Отож, ми бачили сюжет, пане Володимире, і бачили, кого торкнеться податок на нерухомість. Так, бачимо, що рахуватимуть також на житлову площу. У місті, у селі це погріб і навіть туалет на вулиці, у місті це гараж. Чи вважаєте ви такий податок справедливим?
Так, я вважаю таким податок справедливим. Ми знаємо, що цей податок зазнав дуже багато змін. Саме ця стаття Податкового кодексу, податок на нерухоме майно, зазнала багато змін. І до двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли законодавець прийняв зміни, антикризові, так звані антикризові зміни, ми нараховували податок тільки на житлову площу. І тоді з об'єкту оподаткування випадали насправді величезні об'є-, будинки, які мали, яка площа загальна, яка умовно становила по сімсот квадратів, а житлової в них було тільки за виключенням, там в них були величезні басейни, там холи і так далі, тому подібне. Тому, враховуючи такі побажання, і уряд прийняв, подав Верховну Раду пакет змін, і коли слово загальна, слово житлова замінили на загальна площа, тому, враховуючи це, тепер попадає під об'єкти.
Тепер будемо платити за все, так?
Тепер будемо платити за все.
А от з відколи будемо платити? Цей новий податок коли вступає в дію?
Я би хотів зазначити, що оці зміни, які дуже активно обговорюються, про шістдесят квадратів для квартир, про сто двадцять квадратних метрів пільга для будинку і сто вісімдесят квадратів для будинку і квартири, якщо у людини змішані об'єкти, вона вступає в силу для фізичних осіб громадян Львівщини, вона вступає в силу з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто не цього року.
Тобто ще не цього року, так?
В цьому році ми будемо нараховувати податок для тих громадян, які мають квартири загальною площею більше ста квадратів, житлові будинки загальною площею більше двохсот п'ятдесяти квадратів і будинки і квартири загальною площею триста сімдесят квадратів. Для таких громадян ставка податку становитиме не більше одного відсотка від мінімальної заробітної плати на перше січня. В цьому році це буде дванадцять гривень вісімнадцять копійок за один метр квадратний. А для тих громадян, які мають квартири площею більше двохсот сорока квадратів, будинки більше п'ятсот квадратних метрів і ж, будинки і квартири більше сімсот квадратів, ставка податку становитиме два цілих сім відсотка від мінімальної заробітної плати. Ну, я би хотів зазначити, що в Львівській області таких громадян, які мали в попередньому році будинки, які б оподатковувалися, чи квартири, була незначна кількість, всього сімсот сорок громадян.
А от як тепер люди будуть знати, як їм сплачувати цей податок? Тобто це буде якась квитанція проходити, чи що?
Я би хотів зазначити, що законодавець прописав, що до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року всім громадянам ми надішлемо податкові повідомлення рішення, в яких визначимо суму податкового зобов'язання з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Тому громадянам нікуди необхідно не звертатися, вони самі в свої поштові скриньки до першого протягом
А потім сплачувати цей податок, як вони зможуть? Це буде як звичайна квитанція?
В містах люди можуть скористатися своїм правом зайти в банківське, будь-яке банківське відділення, сплатити цей платіж чи системами електронних платежів, кому як зручно, а в селах для зручності громадян законодавець прописав, що можна сплачувати в сільській чи селищній раді за допомогою квитанції, і селищна рада вже за громадян виконає їхній обов'язок. Тобто їм достатньо буде в селі підійти до, прийти в селищну раду, заповнити відповідну квитанцію, віддати відповідні кошти, і все, і податок буде, зобов'язання буде виконано з цього податку.
Дякуємо дуже за розмову. Будемо сподіватися, що воно так з нового року, дві тисячі шістнадцятого, так і буде. Дякую.
Дякую.
А гостем нашої студії був Володимир Коваль, начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Державної фіскальної служби у Львівській області.